Ой, ми скільки не бачилися, Боже.
Та я вже забулася вообще, і вже чухається язик, і это, і...
О, то да. Не говори погані речі.
Ні, погані нічого, комплімент хочу тобі зробити. Так гарненько постриглася, я...
А, да, ви говорили.
І я їй кажу, так
Да.
А Віки не подобається.
якби тобі подобалося.
Дуже гарно.
Хорошо.
Дуже гарно, Тонечка.
Так я, а ти хоч квіточки взяла, Наталя?
Да, взяла.
Ну, я теж хоч квіточок візьму.
Да.
Все, давайте.
Давай, Тонечка, біжи, приготов, і ми потихеньку.
А де ви аж?
Та Толік отут, в того хлопця отут стоїть.
А, я поняла. Ага, сейчас я...
Знакомий.
Машини продають, а там,
Да.
А, я
де машини.
Да.
поняла, я сейчас прибіжу, почекайте мене.
Да, давай, ми ждемо тебе. Давай, давай, давай.
Це ж все на ходу. Бачите, як вийшло. Я й понянькувала, бо дитина не спала чогось всю ніч, і вони ж з нею. Це води набрала, кави нема коли, все, побігла їх доганять.
Хороший, височенький, хороший.
Ага. Тільки знаєте що? Виходить, коли робили ми моїм пам'ятники, отам було забетоніровано і всередині, а він не забетонірував.
А для чого?
Не знаю.
Ну там же будуть підхоронюватися буде.
Та не, я теж якось думаю, не.
Кого?
Підхоронюватися буде.
Там буде капсула лежать у неї. У нас,
Ну так
Там буде капсула.
да.
її можна тепер, оце ж тут будь капса, можна прямо аж у земельку тепер ставити.
Ну, може так.
Конечно, конечно.
Ну, у мене було все забетоніровано, ну, ти ж пам'ятаєш, все забетоніровано, і ми камні клали
Та ну.
Мені подобається, що височенько зробили.
поверх. Ой, хорошо, по висоті взагалі супер.
Угу.
Оце ж він цю ж плитку ждав і каже, я її полірував. Каже, цю плитку полірував. Вона витриться, буде новенька.
Ага.
Ну, це ж грязна робота ще.
Да.
Та ну да, це
Ага.
Толь, на.
ж іще, як кажуть, ото.
Що, поливати?
Ой, а що, вже немає ні того,
Да.
Ну, а як ти думала?
уже ж,
Кого?
Хреста?
а ні хреста, нічого нема.
Ну да, ну хрест, видно, забрав хтось. Тут же ж, ну, да, то вже хай забрали та й забрали.
Наташа, ну це вже да. Це дрібниці так. Да, це вже давайте до того.
Да, о.
А, так у мене таке.
Ну такий, понімаєш, я тільки глянула, я ж не знала, що там сам колір бетона міцний, темний.
Ага. Ага. Ага.
Це багато цемента і. Ага.
Да, добре.
Та це, ага, подожди.
А, подожди.
О. Ну все, Наташ.
Ой, а в тебе немає чим розрізати.
А в Толі, може, є в машині.
Знаю.
Толя, є в машині?
Тебе нема нічого.
Та я ж нормальний хлопець, откуда мене ножик?
Да.
Откуда мене ножик?
А треба ж ну,
Я тут оставляю, да, буду?
Та ну да.
Наташ, так у банку постав квіти тоді.
Ага. Та воно, я ж у банку тут, воно впаде.
Толь, нема чим це нам?
Та нема нічого.
Ну, нема, він сказав, що він нормальний хлопець.
Я ж не воюю ні з ким.
Так.
Бачиш, як в тебе
Ні, хорошо, що
Така
нормальний хлопець.
мені нравится, що височенько, дуже хорошо.
гарнюнька, така гарнюнька,
Ой.
Що грязь не буде попадати, вода не буде попадати.
Добре, все зробили.
Хороший пам'ятник.
Угу.
Постамент хороший, мені нравится.
Да.
Угу.
Височенький.
Ага, оце добре, що високий, вообще.
Височенький красивий. Да, буде вообще. А як поставиться оця эта стела, то вообще буде.
Стела.
Дуже добре.
Дуже буде гарно. Да, Наташа, оце, ну тут, конечно, отут.
Може,
Немає. Тут трішки є.
отут трошки ззаді, а отам, може, тільки за цим отак роствором залить та і все.
Що, хто?
Забетонировать, Наташа, я про це теж подумала.
Отак залить
Да.
На уровні оцього, оце як вони зробили, оце
та і
Да.
на уровні цього забетонувати.
отут залить.
І не буде бур'ян.
Да. А отут
А тут плитку на положили.
А отут
плиточку можна, да.
Да, до
плитку, да.
А по
дороги.
А отут
бокам
Щоб не вимазувало.
треба трошки, щоб він чимсь підняв.
чесать.
Отут.
Підняв.
Угу.
Наташа, ну сюди можна кирпичики, это, якісь там, ну що таке.
Дівчата розсуждають.
А оце, отак от,
Ну да,
Да, да.
оце сюди забетонувати, а
спеціалісти ж.
Угу.
тут плиточки, а там буде гарно.
Да.
Розсуждають
Архітектори,
Архітектори,
спеціалісти.
архітектори.
ну да.
Архітектори.
А що тут залишилося? Пісок?
Діло в тому, що, Наташа, я тобі чесно скажу, оце хорошо, що тут бугор.
Пісок.
Якщо не буде бугра, буде вся вода, буде йти туди під пам'ятник.
Ну і оце ж вона хоче підняти.
Так а я тобі що кажу?
Отак, оце бугра хай так і буде.
Так
Бугор так
А
Так а я
і буде.
вона
вона хоче, так і
він туди ще
ще хоче
хоче, да.
трошки більше, а я що кажу?
підняти.
А
Я за це і
Да, потому що
я що кажу?
кажу.
А я що кажу?
убирати не треба цей бугор, да.
Ой.
Так, Толя, ну хто вже його вбирав? Його треба.
А що ти хочеш?
Та води ж узяв.
Що ти не сказала? Я...
Ну,
Ні, ну слышь, мовчки, полізла.
Ой, Наталь.
Давай.
ти й не закрив і баночку. Що ти бутилку, де бо вода
Ну
Щас і Толі
вибігає.
да.
попаде.
Точно. Так я.
Постають мені спиною і знімай їх, да?
Ну да.
І водичка, і цвіт.
О, ну й добре.
Ой, такі
Хорошо закручу.
І квіточки.
квіточки, такі гарні.
Ой.
Квіточки, ой, як гарно.
Ну і все добре.
О.
Обично він провіряє так, а це трошки щось.
О.
Да, отам трошки, і оце тут, а отам залить та і все.
Да.
Да, там залить, а там.
Що його там
Не
Та
різаться, да?
треба різатися, воно не потрібно.
ну да.
Оце зробити отак і все, да.
Оце отут положить і там, і оце отут, а там
Хай за... Да.
Да.
ото.
Ну, твоя душечка заспокоїлась, слава Богу, аж засміялася.
Толік каже, я ж вчора балакала, та каже, Наташа аж повеселішала. А рибу яку?
Да.
Я як побачила рибу,
Ой, да. Да.
ну це надо таке. Слухайте,
А він як радий, що він так піймав скільки риби.
там скільки позитивчика получив.
Славік, твій синочок лове рибку.
Да.
Далеко тільки від вас.
Да, яка, звісно, це позитивна минута. І я представляю, скільки оце восхищення, радості.
Я не рибачка, і то в захваті 5 крючків і 5 рибяшок.
А отут воно рівно з оцим.
Ага.
Оце рівно з оцим.
Де там?
І з оцим рівно.
Ну, з пам'ятниками.
По пам'ятнику.
Рівненько виклали, да, ото.
А, ну да.
Ой, Господи, да.
Да.
Туди далі то вже я не ні, а оце цей рівно, цей рівно і наш рівно.
Ну, хорошо, що підняли його, да.
Угу.
Підняли вообще відмінно, відмінно.
Отлично. Вообще отлично. Да.
Угу.
І ще буде ото.
А Наталя казала, ота, ето, ну, для капсул, каже, така маленька, та вона там велика.
Та ні, то воно мені показалося так маленьке, а воно таке, як обично, як усі.
Ага. О, Наталя знайшла вазочку свою.
Так.
Ну, поки що можеш туди всунуть вже, да, Наташ?
Ну да, а водичка буде.
А водичка хай буде. А вода ж є там ще?
Да.
Отак, ну все.
Да, есть все там.
Ой.
Це ж я ж поламала тепер.
Ну нічого.
Хатку поломала.
Та нічого страшного.
Вони і так стоять. Айстри взагалі довго стоять.
Да, ой, така квіточка гарна.
О, бачите.
Посередині так, да?
О.
А там налиті води в банку, то візьми налий води в банку.
Банку, да?
Ага, щоб водички.
Та Наталька,
Вот ты слышишь.
О.
вставай! Тобі що, така поза нравиться?
А піднятися ж то важко. Піднятися ж то важко.
Ну, та Толік же поставила там. А, це не Наталя.
Чудосія.
Моя зірочка.
Ой. Ну все.
Можно стаканчик, если надо стаканчик, на стаканчик.
Да, я змию грязь.
Зробили.
Мені не нравиться, що ви натоптали, воно робоче.
На, ось тряпочкою витри, чуєш,
Друга в позу встала.
Вона метелка, Люся, ось.
Тоня, на, ось дивися, витри і
Давай.
Та ні, не тряпочка, ось.
все. Та й віник.
Віник, ще лучше.
Та ні, воно, мабуть, лучше тряпкою, я так думаю.
Ладно, змий. Ні, змиє, це все.
Ну куди воно змиється? Куди я його буду змивати?
Сюди.
Ну куди?
Ні, лучше тряпкою, мабуть.
Я думаю, що лучше отак.
Слава.
Ага, вимокнуть ото. Понатоптували.
Та ну да, це я виноват.
Та нічого.
Приїхав чи натоптав.
А воно не впитується.
Ага. А, не впитується, тряпка не вбирає.
Така тряпка не дуже така.
Та воно намочиться й буде вбирати.
Зараз Люся ручки вимаже.
Та нічого. Я не панського роду.
Та воно ще в мене і сухі ноги, не знаю, куди воно взялося.
А воно
Так там же, ти туди пішов, а там же ж водичка, вже ж поливали ви.
Ну да.
Нічого.
нічого страшного.
Ой, міцний бетон.
Хорош.
Кажу, все, комісія пройшла.
Ждемо.
Все довольні?
Наталочка, ой, слава Богу, скільки ж я тут уже попереживала. Ну нічого, це таке.
Кажу.
Да. Вітер у нас на другому поверсі поляки
Страшне заросло.
Ой, візьми банку, бутилку зараз впаде.
стільки. А, да.
Ага.
Що я полірувала, що не полірувала. Ой, Боже, скільки пиляки.
Сказала, у селі оце такого ніде немає.
І так уже ж, ну а що, закачуй рукава і сам оце прибирай цей смітник. Боже мій. Ой, ну що,
Скажи, за скільки грошей беруть?
Ага.
Ну поставте ви баки оті, поставте ви десь, напишіть, що місто этого, о, тут так гарненько зробила.
Це Артем почистив, да. Ото взяли, да, ми поїхали з ним, кажу, Тьома, давай поможи, бо я сама не зможу.
Почистила.
І оце ми приїхали, він тут почистив, а я полірувала. Ну так а це що ж я полірувала, а воно ось насипалось, то це оце ж треба вокруг, теж треба, Віка каже, а як ти будеш?
Все, да.
Ну отут же ось могила, отут же немає, так я розумію.
Ну да, да, немає.
А отут Віка сказала могила. Ну так все рівно тут, я думаю, є якесь то розстояння отут.
Ну да, 30 сантиметрів, я так понимаю, що можна.
Ой, ну це вже потім, щось я погано збираю. Ой, привіт. Я чи й не сказала. Дочечка Алексєєвич. Щас квіточки поставимо, провідаємо, до сина сходимо. Спонтанно приїхали, кави не привезла, бо дуже спішила. Оце ж в мене друзі. Бігом, бігом. Я думала, що я сьогодні і не зможу поїхати. Наташа мені пише, ото, а я ж говорю, що я нянечка. Ну коли ви трішки затримались, і воно якраз вийшло добре. Так, Люся, ну давай. О.
О, я понял.
Все. Люся, трошки бо...
Наливай водичку, наливаю.
Ага, давай.
Ой, наливаю.
Мені місто тут вообще подобається, да?
Там висохло.
Дніпро, диви, як хорошо видно.
Половину остав Санечки.
Да,
Та ну і
Ну, я
оставляється місце.
Дніпро вообще тут.
пляшки вчора заживцювала всі туї, які були, 11 штук. І
Які пляшки?
двохлітрові.
А,
І п'яти була.
у нас полторашки можемо тобі малі, да?
Ні, маленькі, не підходять, да.
Потрібні, так, більшенькі.
О, так. І астри. А це два до Сані.
А чого не дві сюди? Одну Наталі, одну Віталію.
А куди Віталій? В них одна вазочка.
Люся, одійди трошки. Люся, одійди трошки, ага.
А там
Ти стоїш.
Дивися, у них же одна вазочка, і в Сані одна. Так тут же ось букет цілий.
да, красивий букет.
О.
На однім метрі вообще вже
Саме краще дочечка зрізала.
гарненький букетик.
Так. А це Сані.
Так, і ще можна. А це Саня. Ну що ж?
Водички трошки лили в банку.
А де її взяти? Там Саня осталася. Трошки без водички. Може, ну дай чуть-чуть.
Капну.
Угу.
Хай п'ють.
Ага. Ну, ось те. І провідали. Ой, та тут можна взагалі дві плитки покласти. Щоб
Воно б оце,
Ну,
забетонірувати, то, ну це вже на потім.
воно б оце б не било б отак на оце.
Да, оце б таку пиляку б не несло сюди. Це ж бачиш, дощу ж то не було.
Да.
і так з уклончиком трошки зробити.
Да, отак чуть на похило.
Щоб водичка не йшла сюди.
Ну це вже треба руководити потім.
Ну, да.
Ой, ну що?
Ну, дуже, конечно. Та ну я кажу, що ці вітри, вони так пиляку це гонять, пісок, пиляка. Дуже, дуже, дуже.
Ну що, пішли до Санечки,
Вообще не супер, да. Церква тут рядом.
до синочка.
Поки царство небесне.
Толя любить оце наше Дніпро.
Та вообще, ну такий вид тут вообще.
Такий вид гарний.
Церкву видно, дом отдыха видно, і море вообще прелесть.
Так, так. Олексійович, пока, доця, пока. Пішли до ваших, до вашого рідного.
Да.
Пішли. Люся вже там. О. Це було б ще й оце зарубати.
Да, а тут ще й водичка лежить.
Да? О, добре. Юрочка, привіт. Привіт, сонечко. Привіт, хороший. Привіт. Привіт.
Кончилось щось. Чи воно закінчилось?
Це ж якби не так спонтанно, я хотіла оце більше зрізати. Вход у нас від ціна йде, а отут могила. І опять же ж піон хотіли ж посадити.
Тоня, а оце ж теж могила чи ні?
Ну це з
А, це з вашого, да.
нашого, а оце отут могилка.
Да, оце потрібно так зробити. Да.
Ну якби ж конкретно знати, оце, ну дивися, ось на теж могила і отут могила. Як воно.
Да, да.
Ой. Ну вже все ж приїдемо, то оце сюди треба лопату взяти і посадити, як ми говорили, і Наталя каже, піон.
Ні, ти зараз не довбаєш. Це чи осінню, чи після дощу, зараз це ужас.
А так дощі ж підуть, ну да. Ну і все рівно, я тут полірувала, дивіться, теж сюди нанесло, бачите?
Та ну то, конечно.
Та ну воно ж там рядом, вон пиляка
Так, як вдома несе.
Да.
там, конечно.
Буде чим там полить.
Ну, та капля одна буде.
Кам'яні.
Капля одна.
Ага.
Ті теж воно хтось приїжджало, воно.
До кого?
Недавно, ось рядышком конфети
Рядом.
Да,
А, до них,
лежать.
да.
<clears throat> до неї часто.
А, так там воно цукерки, треба забрати цукерки.
Ага.
Вони вже розтали, мабуть, вже, Люся.
Та, навірно.
Не, то.
Вони вже розтали і.
Вони до неї часто приїжджають.
Це хто там?
На сьогодні яке число?
Ні, сьогодні положили.
Сьогодні, 8.02.
О, восьме, восьме.
На. На.
Та мені не можна таке.
Ну нічого.
А що не можна?
Бери на панахідки чи кофе, чи чай. Та в мене ж сахар.
За царство небесне. Нате, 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 нате.
Таке що, ну всі заразом
Ну,
Ну, поп'ємо чай,
давай.
потім поп'ємо чай же
нічого.
А, ну хорошо.
і это. Царство небесне.
Царство небесне.
Да, оце тут.
І опять, бачиш, повисихали.
А, засохли, водички нема. Оце ж тут були у нього самшити, чи, ну, я так думаю, що хтось забрав. От, а тут він ось, це син для тата робить. Ми вже його питали, а зараз він іще переробляє самостійно щось. А може вже хтось, може. Ні, Андрій вже казав, що він сам. Він його чи знає, чи що.
Лавочку зробив.
Ага.
Таку.
Ну, це тут.
Так, да.
Ой. Да. Він тоді ото ступеньки добре зробив.
Да.
А ну, а тепер отак. А теж для этих, для капсул зробив, бачиш?
Ну да.
Ну, все. Покоїться з миром.
Ну там, я так понимаю, може він і для себе вже заодно.
Та я так думаю, там гвоздички он упали. Ага. Да?
Та ні, ось.
Ага.
Воно ж без води тут.
А, вода вилилась.
Да.
І нема водички там ніде в нього. А, ну от отак, да.
Ось так.
Трішки зробили. Угу. Нема, там у нього воно стоїть. Ето. Так, куди свічку. Так. Ну, добре зробив. Дуже добре. Приїхали до Наталі, мене навіть не висадили. Наталя каже, я вже вареників наварила. Ну, йдемо на вареники.
Да, спасибо.
Люся, приходжу один раз, не пам'ятаю, що, їй там з телефоном вічно зробить. Вона каже, ти мені нужна. Кажу, а що? Мені треба оце перетягнути, отак поставити, як ми <laughs> поставили. Вона вічно.
А ти ж бачиш, що нема ж цієї туї.
Так, а я кажу, де вона та що?
А воно, дивися, отам.
Воно вже там.
Ай.
А як вони тепер?
Ая, привіт.
Хвостиком не поминала.
А, я.
Привіт. Воно, дивися, сіткою обтянула.
Вона
Пересадила в землю.
Да, сама, сама представ. Кажу,
Та як же не буде пузо боліти, і живіт, і все остальне?
ага, представляєш?
Не вискочила?
Пошли, пошли, зая.
Ні, ні, не бійся.
На место, пошли, зая.
Не бійся, не бійся, не бійся. Все.
Пошли на место. Та нема тут нічого.
Аєчка, трошки, трошки тебе закриють.
Пошли, пошли. Пошли на место, пошли. Зая, пошли.
Все, все.
Иди сюди, Ая.
Ну, все, хороший, хороший, хороший.
Ая, иди сюди.
Біжи.
Іди до мене, на.
Все, пішли, пішли, пішли.
Ая, на, на.
Пішли.
Тоня, там стаканчик.
А, пішов? А?
Стаканчик.
А постав там, я візьму.
Пішла?
Пішла собачка, пішов. Так я вже думала виходить, доход. Це ж він жде, щоб мене обнюхать, облизать, я потім від неї приходжу, знімаю лінзи.
Ну так воно ж понятно, що вона ж собачка, він.
Ага.
Він теж буде нюхати.
А як оце ви чує, що малий плаче, а я в дворі, він оце носом в дирочку суне, чуть би не нос там застряне. То я іноді вийду, кажу, чого ти? Все добре ми, ну трішки поплачем.
Ну да. Як же без цього?
Да. Ну все, пішли.
Все?
Он стоїть, бачиш, не бійся.
Дзвони мені Оля.
Твоя?
Да.
Ага.
Тетя Наташа. Не вибиває оце ж автомат, оце в аптеці лікарство діаглізит.
Оно, бачиш? А чого?
Ну, немає такого.
Як це нема?
Ну, немає і все. Ну, може, діаглізит. А ага, і.
А ти сказала як?
Ну, замість
Глазі?
І сказала І.
Ага, поняла.
І <laughs> не вибиває.
Хороше ти, Наталя, хороше місто ти її это, садила.
Да, і хорошо, що вона її оце обкутала отою металевою
Хорошо. Ну да, щоб не.
Я
сіткою.
Ти якби
працював собачку.
Та він страшне туди пісять ходить.
бачила, я навіть ту пором рубала.
Да.
Оцю яму. Я.
Люся, а потім каже, я вже ніяка. А ну таку тую вибахкать від теля.
Ай, та ти теж там таскаєш.
Та єсть.
Пересаджуєш, засаджуєш, я дивлюся. Ай, ні, ну ти хорошо теж робиш, що її пересадила від забора.
Так ну це ж ума було тоді, да, посадила. Де ж, як же вона розростеться? Я ж, Наташа мені як давала сусідка, в неї здорова, в неї метра 3 в діаметрі вона вже. Ну, думаю, ну а що ж у мене там? Ну, я це ж молюсь, щоб вона прийнялася.
Все, девочки, ну що, по 5 грам?
О, Люся вже перші, як хочете.
Да.
А Толя за рулем, Толя.
А ви не хочете?
Ага. В якій ти стаї?
Як ви хочете?
Я з тобою.
Ну, в якій ти стаї? Куди ти, яку ти стаю попала?
Та щось.
Все.
Та оце чого такої, ну такої.
Толя, доставай оце.
Та, добре, зараз
Зараз я
Мгм.
достану.
ложечку сюди положу.
А?
Вареники. А що ти попробувала?
Підігріла Наталя.
А ну,
А, ікру?
Смачно.
може ще?
Не, хорошо.
Ні?
На кінець, то я думала, й сині пропадуть.
Да. Да, коли врем'я вибралося. Тільки ж оце як же ж тобі підогріти чарочку?
Ну, звісно, вона ж так не п'є. А мені холодно.
Я щас налью тобі.
Щас нап'юся і буду спати.
Ну ви, дівки, даєте, слышиш?
Вот это бутылька.
Ага. Ну і нам смачного.
Ой, аж отстоялося.
Ну, конечно, смачного.
Це я не знаю, коли воно у нас там.
Веду Люсю показати, як агроволокно. А її, як ти говориш? Не матюком, <laughs> немає слов, каже.
Нема слов, да.
Просто немає слов.
Одні емоції просто негативні.
От ти можеш, підійдеш ближче і попробуєш його руками.
Так удобно. Да.
От вставай на нього. Дивися. Отак вроді плотне, да? А диви,
Ну, Тоня, ну дивися, де воно отак от трошки менше сонця отуди. І воно, диви.
то воно було під низом, бачиш? Під низом крепке.
Я бачу, да, я бачу.
А зверху, от дивися, бери отак, і воно як труха.
Да, я бачу. Бачу.
Бачиш? Ужас.
А,
6,5 тисяч. І отака. А чого в мене не розлізлось? Отам койде, може, вода не попала, бо я ж водою без кінця, і камінці ж лежать.
ну да. Ой, так хорошо площадку да, закрили.
Так було гарно. Ну і що тепер, не знаю, що вони тепер планують.
А.
Ну, це ще раз показала, що з цим агроволокном. Люди, хто собі хоче брати, на сонці воно ось так розлазиться.
Угу.
Може, якби поливалось тут би, так а що ж поливати його? Просто в пусту воду лить. Треба щось друге. Люся каже, щось вони там шукають. Може, скажеш потім, що воно буде.
Да. Да.
Оце так.
Да. Ой, які красиві астрочки.
А ото ж еті, а то астри повні астри ж, да?
Да, астрочки.
Ось такі, ого.
Астрочки такі.
Це Наталя чи прив'язала вірьовочку, я їй скрізь кажу, в'яжи вірьовочку. Ох, які гарні, дивися.
Ой, гарні, гарні.
Ага.
І оці ось такі дикі, отакі, ой, вообще такі гарненькі.
Да. А ці так вообще супер. Так, хай.
Такі незвичайні оці такі, як наче хризантеми, да?
Да.
Такі гарні, гарні.
Дуже гарні.
Але Точок. Красиво.
Цілий ряд.
Угу.
Це ж вона казала, до Славіка буду возити. Ну, а стали рідше ж їздить.
Ну, повезли сьогодні.
Ну, а зараз, та й слава Богу, і так побули.
Повезли, да.
Да, дякуємо.
Слава Богу.
Ой. Я ото тільки її не звала, коли ми з Артемом поїхали. Ми, ну, що пізніше їхали, і ми ж ми надовго. Він отож, то кажу, Наташ, ми довго були там.
Та ну да, конечно.
Ну, ми заїхали до Славіка, все рівно провідали. От.
Так ми сьогодні теж думали, якщо тебе не буде, зразу заїдемо до этого.
А я й Наташі написала, якщо що, хоч мимо проїдьте.
Да. Та ми обов'язково. Ми ж там рядом і заїхала, да.
Так, а так вийшло, що й ви мене захватили з собою.
Да? Та так хорошо, що це ми хоч побачилися за скільки время, і ти трошки, трошки, трошки відволікнулася.
Ой, да. Да. Не говори. Ага.
То треба сюди корневін, щоб вона підлила.
Ага.
От. І поливати.
Це ж треба купити, в неї ж його нема.
Та понятно, що нема. Може ми підливати, підливати і підливати.
І підливати. Так, а там же корінь гарний.
Водичка, водичка, водичка.
Водичка то да, ну а корінь то ж там гарний. Все рівно.
Ні, все одно. А що таке зруйнувати з міста на місто пересадити обов'язково.
Ой, ну це хоч врятується, а то ж вона, ти бачиш, ось з цього боку, вона почала все пропадати.
Да. Я бачила, ти показувала. Ти показувала, я бачила.
Да, їм так шкода, вже ж така гарна.
І ще ж є такі препарати, що зверху це по листку, щоб вона это, я зараз теж купила, у нас страшно погоріли.
Ага. Погоріли теж, бо вас же так багато.
Погоріли, ряду там ото, ряд підгоріло повністю. І оце треба бризкати зараз, погода трошки устаткувалася, ось черешню треба зрізати.
Та, теж спилять треба і все.
Да. Робота є.
Та ну, в своєму домі, ми, як ми знаходимо в квартирі, знаходили роботу, а в своєму дворі.
Є. Да. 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 Да, а який красивий колір ось, да, Алла?
А це ж у мене, це я їй живці давала, це в неї така колючка.
Ай.
Колючка.
Ай.